Росія готує наступ на Європу. Поки європейські політики п'ють латте на банановому молоці і сперечаються про гендерні квоти, біля кордону вже збираються ванюші. Міністр оборони Німеччини Пісторіус сказав, що в 2025 році було останнє мирне літо в Європі. Розвідки Польщі та Німеччини б'ють на сполох. До 2026 року російська армія роздується до 1,5 мільйона. Кремль вже перевірив економіку на рейки тотальної війни, а Європа досі намагається купити безпеку за папірці. Тим часом Росія сформувала вже два військових корпуси біля кордонів з ЄС, що може сягати до кілька сотень тисяч військових. А план Москви, як завжди, цинічний: зачекати, поки США загрузнуть у внутрішніх чварах або конфлікті з Китаєм, і забрати східну частину Європи. Якщо Брюссель і Берлін не почнуть готуватися до великої м'ясорубки вже сьогодні, завтра їм доведеться зустрічати визволителів не в новинах, а на своїх вулицях. Стара істина: хочеш миру – готуйся до війни, бо інакше війна сама прийде до тебе, і питати дозволу вона не буде. Не існує жодних реальних гарантій миру, окрім одної. Україні в майбутньому повинна бути ядерна зброя. Не обіцянки партнерів, не якісь папірці, а реальна стратегічна зброя. Будапештський меморандум – це найдорожчий туалетний папір в історії. Ми обміняли третій у світі ядерний арсенал на занепокоєння та тиск від США здати Донбас. І тепер ми платимо кров'ю. Поки нам малюють аналоги п'ятої статті НАТО та парасольки від союзників, Путін на кожній нараді хизується своїм «Орешником» і ядерною тріадою. Він знає, що папір не стріляє. Маньяка зупиняє лише страх отримати здачу, від якої не рятує жоден бункер. Будь-яка миротворча місія чи гарантія без реальної сили – це просто перекур для ворога перед новим нападом. Історія вчить, що у сучасному світі або ти в НАТО, або в тебе є власний аргумент, який не потребує перекладу. Хочемо вижити? Пора перестати вірити в чужу доброту і почати вірити у фізику. Сильних не б'ють, сильних бояться. І це єдина формула нашої безпеки на десятиліття. Крапка. Українська бюрократія – це пробите дно. Послухайте цей сюр. 20-річний хлопець воював з 18.
Під Ізюмом він втратив усі чотири кінцівки. Вижив, не зламався, прийшов у Приватбанк відновити картку для законних виплат. І тут менеджер видає: візьміть картку в руки і потримайте біля обличчя для фото. В людини немає рук, немає кінцівок, якими він тримав фронт за цю саму банківську систему. Реакція банку – процедура понад усе. Немає рук, немає картки. Сиди без копійки місяцями, чекай на протези. Це просто ідіотизм, це системна зрада. Поки одні віддають за країну все, інші ховаються за параграфами й інструкціями, де немає місця для людяності. Держава, яка вимагає від воїна неможливого, а потім вимагає фото з карткою від ампутанта, це повний абсурд. Якщо ми не знесемо цей бюрократичний сором і не навчимо систему поважати ветерана, ми програємо зсередини. Процедури мають служити людям, а не навпаки. Ганьба. Вашингтон дістав останній козир. Трамп погрожує повністю знищити тіньовий флот і нафтові доходи РФ, якщо Путін відмовиться від миру. Білий дім поспішає закрити український кейс до літа, щоб розв'язати руки для війни з Китаєм. Вони наївно вірять, що диктатора, який марить імперією, можна зупинити заблокованими рахунками. Але зніміть рожеві окуляри. Ми 3 роки чуємо про пекельні санкції, поки ракети РФ справно літають на західних чіпах. Путіну плювати на курс рубля, поки в нього вистачає м'яса для штурмів під Покровськом. Одразу 11 країн, включно з Британією та Німеччиною, готові очолити багатонаціональні сили в Україні. Це не бюрократичне НАТО з його вічними занепокоєннями, а коаліція тих, хто реально злякався залишитися без парасольки США. Тільки на четвертий рік війни вони згадали, де у них лежать автомати. Це не про любов до нас, це саме про їх інстинкт виживання. Для України це шанс на реальні штики замість папірців. Але пам'ятайте, союзники допомагають лише тим, хто сам тримає удар і не дає тилу згнити. Час розмов вичерпано. Донбас хочуть перетворити на вільну економічну зону. Звучить як якийсь бізнес-план, але пахне черговою пасткою. Зеленський сказав, що США пропонують цей компроміс, щоб нарешті припинити вогонь. Але диявол, як завжди, криється в деталях. Кремль уже роззявив пащу. Вони хочуть свою Росгвардію і де-факто контроль над цією територією. Тож питання на мільйон: яка вільна зона може бути під дулами російських танків? Це ж ідеальний спосіб легалізувати окупацію під соусом економічного процвітання.
Ми це вже проходили: особливі статуси, мінські договорняки. Результат один: війна нікуди не зникає, вона просто консервується. Якщо ми зараз проміняємо суверенітет на обіцянки інвестицій у сіру зону, то залишимося і без землі, і без грошей. Економіка не працює там, де немає українського прапору і закону. Досить вірити у казки про мирний бізнес із маніяком. Або Донбас наш, або це черговий плацдарм Росії для нападу на наступні області.